Ні для кого не секрет, що протягом вісімдесятих і дев'яностих років на ринку відео домінувало аніме, сповнене ультранасильства та жорстокості. У цих аніме були буквально всі теми, за які нинішнє інформаційне середовище просто перемололо б авторів на порох. Сексуалізація жінок, жорстокі вбивства, расова дискримінація, прославлення маскулінності, секс, наркотики та синтвейв. Те, яку жанрову виноградну лозу дозволяли собі творці тих років, просто неможливо уявити сьогодні. Щоб освіжити вашу пам'ять, представляю вашій увазі добірку аніме, переповнених ультранасильством і жорстокістю, які порушують усі правила сучасної цензури. Якщо тобі сподобається ролик, не забудь натиснути лайк, це чудово допомагає в просуванні. А ще краще, натисни його прямо зараз, бо багато хто забуває це зробити потім. А якщо ролик не сподобається, зможеш зняти лайк у кінці. Почнемо з аніме-серіалу «Поліцейський ангел». Японія наприкінці двадцятого століття стає супердержавою. Її економіка найбільша у світі, а військово-промисловий комплекс змушує турбуватися всіх сусідів на планеті. Саме тому терористи, спонсоровані, звісно ж, зацікавленими сторонами, намагаються підірвати спокій Японії зсередини. Для запобігання тероризму створено спеціальний відділ, який займається затриманням і знищенням злочинців в обхід усіх можливих законів. З першої ж серії стає зрозуміло, що це аніме варте перегляду. Чудові персонажі на чолі з беземоційною дівчиною, гарна промальовка і з увагою до деталей. Серіал складається із шести епізодів. Тривалість у три години цілком вистачає для розкриття персонажів і сюжету. Купа чудових спецефектів, зокрема уповільнення часу, сцени деформацій і руйнувань, і те, через що це аніме потрапило в цей список, величезна кількість жорстоких сцен і море крові. Хоча сюжет у цьому аніме доволі прямолінійний, як і в більшості тайтлів, представлених у цьому відео, але факт, що в наш час такий проект просто неможливий, робить вам поліцейського ангела вартим уваги. А фінальна пісня просто топ, атмосферно, так і є. А ми йдемо далі. Наступне аніме – це «Місто чудовиськ». Століттями існувала таємна угода, що зберігала мир між землею і чорним світом, паралельним виміром, населеним істотами, які змінюють форму та володіють надприродними силами. Настав час для поновлення пакту, але одна войовнича фракція з чорного світу готова на все, щоб угода не була підписана. Доля світу залежить від двох спеціальних агентів із різних світів, яким доручено забезпечити успіх угоди. Залишитися байдужим до міста чудовиськ практично неможливо. Чудовий жорстокий боді-хорор, який повністю відповідає своєму жанру. У ньому, окрім жорстоких сцен, присутня також грамотно побудована історія, промальовка, як і в більшості тайтлів того часу, на надзвичайно високому рівні. Це можна назвати певною мірою естетикою і красою, як би дивно це не звучало. Але навіть розчленування і тонни крові явно намальовані з любов'ю.
що своєю чергою просто приваблює до перегляду до самого кінця. Як я вже казав, крім вражаючої візуальної складової, глядача також зачаровує інтригуючий сюжет із чудовим поворотом. Однозначно раджу ознайомитися. Історія подається плавно, без пустих розтягувань чи пробуксовувань. Якщо ви втомилися від типової клішованої анімації, «Місто чудовиськ» варте уваги. Наступний тайтл «Сіндзюку. Місто гріха». Токіо, недалеке майбутнє. Злий чаклун Ревера уклав угоду з демонами з пекла. Якщо вони подарують йому силу, він віддасть їм цілий світ. Сіндзюку був зруйнований могутністю пекла і після катастрофи став відомий як місто гріха, де живуть лише одиниці і якого всі уникають. Тепер же робота Ревери над відкриттям воріт до світу демонів майже завершена. Оголені сцени, крутий екшен, красиві дівчата, огидні монстри, чудова анімація та персонажі – усе це є в місті гріха. Це той тайтл, у якому є все те, чого не вистачає сучасній індустрії. Сіндзюку, захоплене демонами, стає місцем, де виживають лише найсильніші – злодії, маніяки та інша наволоч. Через десять років молодий герой на ім'я Кьока отримує пропозицію від чарівної дівчини вирушити до міста гріха, щоб врятувати її батька, президента, якого захопив головний антагоніст. Кьока, нездатний відмовити, вирушає разом із нею в найнебезпечнішу подорож у своєму житті. Чудовий музичний супровід і захопливий екшен залишають незабутні враження від перегляду. А ми переходимо до наступного тайтлу «Голго тринадцять. Професіонал». тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Того Дюк, відомий під кодовим ім'ям Голго тринадцять, професійний найманий вбивця. У нього немає упереджень чи пристрастей. За пристойну суму він готовий убити будь-кого, незалежно від політичних поглядів, віку чи охорони. Його важко знайти і ще складніше вистежити. Проте, щоб помститися за смерть близької людини, можна найняти іншого найманця. Голго тринадцять примітний тим, що це одне з перших аніме, у якому використовувалася комп'ютерна графіка. Крім того, цей тайтл чудово перевертає уявлення про слово «мультфільм», адже це більше нагадує фільм у стилі «Кобри», змішаного з агентом нуль сім. Головний герой нетиповий, спокійний, мовчазний і педантично готується до кожної справи, виконуючи її на відмінно. Його підхід до роботи може викликати заздрість у кожного. Музика, як і в більшості мультфільмів цього списку, просто зачаровує. Її приємно слухати навіть без відеоряду. Наступний тайтл «Дияволмен». Акіра навчається в школі, у нього є знайома дівчина. А ще він тримає маленьких пухнастих кроликів. Одного разу до нього по допомогу звертається його друг Рьо. Виявляється, його батько працював над дивним артефактом, який пов'язаний з іншим страшним світом.
Але контроль над ним було втрачено, і тепер необхідно щось зробити, щоб земне життя не перетворилося на пекло. Багатьом знайома ця франшиза завдяки відносно недавньому ребуту «Людина, Діабол Плакса» від Netflix. Так от, представляю вашій увазі першоджерело. Воно здатне закохати в себе завдяки незвичайній атмосфері і персонажам. І хоч багато в екранізації здається урізаним і трохи недорозкритим, варто врахувати, що це лише візуальне доповнення до манги, написаної Го Нагаєм. І акцент більше зроблено на тих, хто вже знайомий з історією та подіями. Дизайн монстрів і момент трансформації виглядають захопливо. За подіями Акіра, один із головних героїв історії, стає або заручником, або щасливим власником сили головного демона, якого бояться багато мешканців темряви. А нам, глядачам, надається можливість спостерігати за тим, як Акіра використовуватиме всю покладену на нього відповідальність, адже від нього залежить доля всіх. І від себе я раджу шукати не урізану версію шістнадцять до дев'яти, а повноцінну чотири до трьох. Бажано знайти оригінальну японську озвучку із українським перекладом. Так буде автентичніше. Жорстокий Джек. Після падіння комети Канто лежить у руїнах. Уцілілих людей тероризує банда байкерів під керівництвом Кінга. Єдина надія невинних – таємничий двометровий велетень на ім'я Жорстокий Джек, що знищує бандитів. Це ще одна робота мангаки Го Нагая, як завжди з якісним малюнком вісімдесятих без цензури, що важливо для певних цінителів жанру. Сюжет простий, як копійка. Видно, що ова створювалася з метою зацікавити глядача для подальшого читання манги. Але від цього той хаос, що відбувається на екрані, вже не менш цікавий. А якщо врахувати, що Міура під час створення Берсерка надихався в тому числі й Джеком, то для культурного розвитку ознайомитися з анімешкою не просто можна, але й потрібно. Чорна магія М шістдесят шість. Далеке майбутнє, певна мілітаризована держава веде війну зі своїм північним сусідом. У лісовій місцевості під час сильної грози зазнає аварії військово-транспортний літак із надсекретним вантажем на борту, двома експериментальними бойовими кіборгами М шістдесят шість, розробленими геніальним доктором Метію і призначеними стати абсолютною зброєю на фронті. Під час падіння стався збій, що призвів до непередбаченого завантаження тестової бойової програми. Об'єктом ураження для неї дивакуватий винахідник у жарт вказав ім'я своєї улюбленої онуки Феріс. Місце падіння літака оточує команда, намагаючись зупинити кіборгів. За сенсацією туди відправляється журналістка Сібель, стаючи мимовільним свідком відчайдушного бою солдатів із кіборгами. Хоча одного М шістдесят шість вдається нейтралізувати, інший вислизає й продовжує свою місію, ціллю якої є нічого не підозрююча дівчинка. Основний сюжет крутиться навколо кіборга-вбивці і поданий у стилі кіберпанку вісімдесятих.
Тут більше уваги приділено реалізму і, що найголовніше, чудово передається атмосфера першого «Термінатора». Це фактично японська версія «Термінатора». Тут прекрасно все – і наслідування голівудським фантастичним фільмам, і стрімка зав'язка, і запаморочливий екшен, і атмосферний жах переслідування. Головне, що радує, це те, що напруга не спадає до самих титрів. Оригінальні роботи, один із яких імітує поведінку тварин, чудова промальовка руйнувань, вибухів, скривленого металу, зруйнованих стін і стель. І, звісно ж, одна жінка, куди ж без неї. Хоча бюджет скромний, але враження залишаються позитивними. Ця анімешка, безсумнівно, варта уваги. Звісно, я перерахував далеко не всі аніме того часу, які можна внести до списку ультражорстоких. Також не всі ці мультфільми сподобаються масовому глядачеві. Деякі мають недоліки у малюнку чи застарілу динаміку. Але я впевнений, що знайдуться ті, хто приємно поностальгує, або хтось познайомиться з цими мультами вперше й залишиться задоволений. Це не клинок, що розсікає демонів, і не людина-бензопила. Але не забувайте, що ці мульти дивилися наші діди, тож врахуйте це. І повторюся, я не згадав багато інших аніме того часу, тож тільки ваша активність дасть зрозуміти, чи варто робити другу підбірку. Дякую всім за перегляд.